Сьогодні я спекла ось таке печиво, воно взагалі без борошна. Дуже класний рецепт.
Друзі, привіт! У нас сьогодні дуже сонячно. Покажу вам трохи своїх фіалок. Вони мене радують кожен день. Хоч на дворі ще зима, а в мене вже весна. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити дуже смачне печиво без додавання борошна. Рецепт я обов'язково залишу під відео. Рецепт з дуже простих інгредієнтів. Нам знадобиться два яйця. Розбиваємо їх. Розмішуємо це все або вінчиком, або звичайною вилкою. Додаю пів чайної ложечки солі. Для зручності і щоб було швидше, я взяла вінчик на блендері. І все це взбиваю в таку піну. Додаю сто п'ятдесят грамів цукру, теж розмішую. сто п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, можна взяти без цукру йогурт.
Також додаю дві столових ложки абрикосового варення. Це все перемішую. Додаю до тіста розпушувач. В мене вісімнадцять грам. Я буду додавати весь пакетик. І знову все перемішую вінчиком до однорідної маси. Бачите, на тісті вже появляються ось такі бульбашки. Це означає, що розпушувач почав діяти. Будемо додавати поступово п'ятсот грамів манної крупи. Ось так потроху я додаю п'ятсот грамів манної крупи, постійно вмішую в тісто. Консистенція повинна бути така, щоб можна було скатати кульку.
Додаю цедру одного лимончика. Бачите, я вимішую, і манка починає набухати, і становиться таке тісто, з якого можна вже робити печиво. Почистила трохи волоського горіха, мені потрібно зовсім трошки, це буде в мене для декору. Беру водичку, звичайна вода для того, щоб змочити руки перед тим, як будемо скачувати кульки. Спочатку катаю ось такі кульки, потім трохи їх прижимаю. Тісто дуже гарно тримає форму і розміром десь така, як моя долонька. Складаю печиво на пергамент і буду прикрашати це все волоським горіхом. Ось так всередину кладу по горішку і трохи прижимаю. Печиво буду випікати вже в розігрітій духовці. Розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду випікати тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після випікання, бачите, воно тримає форму, горішок теж підрумянився, воно дуже-дуже ароматне, воно таке розсипчате.
Зараз я покажу його вам в розрізі. Печиво дуже м'якеньке, дуже смачне. І ці шматочки абрикоса, коли попадаються в печиві, придають йому такий дуже необичний смак. Однозначно мій рекомендаціон на цей рецепт печива. Я вам всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвініть дзвоночки. Буду вас чекати в наступному відео. Всім пока!